Знаєте, друзі, є така категорія людей, яким завжди недостатньо. Звісно, є люди, в яких є дійсно дуже велика біда, їм не везе, доля складна. Але є люди, які добре живуть, які здорові, які мають все, але їм недостатньо. Їм недостатньо, вони хочуть більше, більше і більше. І в якомусь сенсі цього слова, це, що я зараз сказав, воно буде підходити до того всього, що зараз відбувається в Польщі. І я вас чесно попрошу, додивіться це відео до кінця, тому що це справді така ситуація, яка, від якої можна навчитися. І поляки справді вже починають вчитися, вони починають трошки міняти своє ставлення, і вони прекрасно все розуміють і зрозуміли, що вони були неправі в деяких ситуаціях, і тепер вони повинні, як то кажуть, стикатися з цими труднощами. Труднощами, які, як бумеранг, повернулися назад їм в руки від українців, від українських біженців, від українських біженців, яких вони блокували на кордоні. Особливо польські фермери, які блокували кордони і таким чином наговорювали на українців, щоб українці йшли воювати, щоб українці не були в їхній країні, щоб Польща тільки для поляків. І тепер ці ж самі польські фермери відчувають одну з найбільш критичних ситуацій в їхній історії, в їхній історії бізнесу, по економіці. Ну, конкретно, конкретно українці, можна сказати, не то, що відплатили, навіть хотячи, вони просто не хотячи, українці відплатили. Бо карма – це така штука, яка все рівно колись рано чи пізно повернеться любій людині, любій особі, якщо ви щось погане зробили, якщо ви щось вкрали, або якщо ви просто не праві. Бо справедливість вона є в житті, просто деколи треба чекати на цю справедливість дуже і дуже довго. Але якщо мати терпливість, якщо не здаватися, якщо йти до своєї цілі, то ви доберетеся до того і ви зрозумієте, що все ж таки добро і справедливість завжди перемагають в цьому житті. Я вас попрошу залишити свою думку, свою дійсно щиру думку на цю всю ситуацію. Що ви думаєте, чи правильно українці зараз поступають тим, що вони так масово покидають Польщу після цих всіх причин, які ви зараз почуєте? Додивіться це відео до кінця, бо це дійсно справді важливі та цікаві причини. І якщо вам подобається, що я роблю, вподобайка з вас, тому що контент щодня створювати нелегко, але я продовжую його робити, тому що є задля кого працювати, дорогі мої глядачі, дорогі мої друзі. Зараз є дуже багато українців, які мріють потрапити в Польщу, які ще поїдуть в Польщу, і Польща завжди буде мати попит серед українців, особливо українців, які ще не виїжджали з України, але подумають після завершення війни поїхати і підробити трошки, або просто змінити обстановку, або просто попробувати, що таке імміграція. Бо Польща – це є двері в щось нове, в щось таке легесеньке, але з другого боку Щось таке, що може перевірити ваш ментальний стан, ваш депресивний стан, чи ви зможете бути далеко від дому, чи ви зможете взагалі покинути Україну, чи вам підійде імміграція, чи вам буде подобатися жити в чужій країні. Бо багато українців стикаються з дискримінацією і стикнулися з дискримінацією в Польщі. Не зрозумійте мене неправильно. Я дуже вдячний полякам, що вони так допомогли. І це хороша країна, там дуже багато є хороших людей, які дійсно допомогли багатьом українцям, українським сім'ям. Але є ця дискримінація, і це не можна просто так відкидати, не можна просто це забувати чи якось минати різними дорогами. І тому українці ще будуть туди їхати. Але ми зараз говоримо про те, що зараз відбувається. Про те, що масово, масово, масово українці покидають Польщу, вони продовжують її покидати. Українцям надоїло працювати за копійки, українцям надоїло працювати на польських фермерів, особливо після всіх цих ситуацій, після цих всіх підлих блокад, які дійсно дуже і дуже багато чого зробили українцям. Оті всі фури, що були постійно застрягли на кордонах, люди, яких деколи не пускали, і люди, які мусили мучитися і стояти в чергах, тому що це був наш, наша хвиля, наша жива лінія, цей кордон з поляками. І тому українці справді дуже сильно залежать від Польщі в тому плані, що цей кордон – це наш, наше відкриття в інший світ, це нас підтримує, це привозить нам товар, зброю, боєприпаси, їжу. І люди собі рухаються туди-сюди, якщо комусь треба поїхати до родичів, чи в Канаду, чи в Сполучені Штати Америки, ви не полетите з України, тому ви залежите фактично від цього польського кордону, бо він найбільш, один з найбільш вигідніших. І люди їдуть, тому що люди бачать, що є можливості. Українці – це такі працьовиті люди, що поляки це визнали. І поляки зараз дуже сильно переживають, бо в них немає цієї дешевої робочої сили, української дешевої робочої сили. Бо українці працювали, якщо за малу зарплату, то вони все рівно працювали так, ніби ви їм платили по п'ятдесят доларів в годину чи по сто доларів в годину. Бо українець має це в крові, в менталітеті, що потрібно працювати, потрібно не лінуватися. І українці віддячили Польщі дуже і дуже сильно, тому що вони дуже піднесли польську економіку. І те, що така велика кількість е, дешевої робочої сили покидає зараз Польщу, це відбивається поступово на економіці Польщі. І Польща прекрасно розуміє, що якщо Польща не буде з інших країн запрошувати працівників, щоб займали всі ці вільні позиції, то Польща може потім в майбутньому стикнутися з такими проблемами, що їхня економіка піде вниз, їхній рівень життя піде вниз, і тому це нікому не потрібно. Але проблема в тому, що Польща справді хотіла бачити українців, бо українці, вони ближчі по культурі, українці ближчі по менталітету, і українці – це люди, які приїжджають працювати, не сидіти на соціальних виплатах або займатися невідомо яким там криміналом, або створювати самим полякам проблеми. І тому ці Робоча сила, яку зараз поляки втрачають, це дуже дорогоцінне золото для такої країни, як Польща. Бо Польща вже довгий час привикла до українців, ще до війни багато наших там працювало, під час війни, а тепер це все починає, знаєте, поступово, поступово падати вниз, тому що українці зрозуміли, що в Європі є багато можливостей. Ви це прекрасно розумієте. В Канаду ще можна поїхати, в Сполучені Штати Америки можна поїхати. Люди побули там, використали цю баферну зону, привикли до життя за кордоном і хочуть попробувати новий рівень, щось інше для себе, для своїх сімей. І люди просто їдуть, бо найбільша причина, чого так багато наших покидає Польщу, це, звісно, в плані зарплат. Люди хочуть більше заробляти. І то, що я говорив на початку відео, що людям ніколи недостатньо, люди завжди хочуть більшого. І в тому немає нічого поганого, бо якщо ви нічого не хочете в житті, то ви завжди залишитесь на тому самому рівні, ви ніколи не будете рухатися нікуди більше в своєму житті. Але те, що відбувається, це справді критично. Це критично для такої країни, і це справді карма така, знаєте, можна так сказати, за те, що все, що нам говорили, про те, що поляки казали, що то ви нам псуєте робочі місця, ви нам не даєте працювати. Ну, хто полякам забороняв працювати в їхній країні, якщо поляки не будуть працювати на фермах, або поляки не будуть працювати на якихось низькооплачуваних роботах, вони теж хочуть за щось їсти, вони теж хочуть купувати гарні машини, робити ремонти, гарні квартири. І тому українці — це була ідеальна нація, і ідеальна є нація для поляків, бо вони приїжджають і українці знають, що їм треба працювати, бо який сенс жити в Польщі, якщо там не працювати? Правильно, або за кордоном, щоб не працювати, або їхати за кордон, щоб не мати свого житла в майбутньому, проживши п'ять-десять років, не мати нічого за кордоном, то що це за імміграція? Для чого ця імміграція була з самого початку зроблена? І українці — це є перфектна нація фактично для всіх людей зараз в Європі, для всіх країн в Європі, тому зараз Німеччина виграє від цього, Чехія виграє від цього, Норвегія виграє від цього, бо українці вже приїжджають в ті країни інші європейські з досвідом, з польським досвідом, з життям в Європі, з життям в імміграції, з життям в різних робочих сферах. І це інші країни просто, як знаєте, як беруть вудочку і виловлюють все це, і використовують. І українцям вигідно, і європейцям вигідно. Але, на жаль, в цій ситуації страждає хто? Страждає Польща, яка повідкривала кордони, яка допомогла цим всім українцям фактично стати на ноги, стати тим, яким вони є зараз. І тепер, можна сказати, вони бачать, який, яку роби, робили українці різницю. Наскільки грошей зараз польські фермери втратили цього сезону із-за того, що була недостача Працівників. І навіть якщо їм давалося деяким фермерам найняти когось на роботу, то вони вже платили більше, вони вже платили майже півтора рази або в два рази більше тим людям, які працювали і збирали урожай для польських фермерів. Але це все така ситуація, знаєте, це все як той бумеранг завжди. Туди-сюди, туди-сюди. Тому треба в житті бути дуже обережним, що ви робите, як ви живете своє життя і як ви хочете, щоб вас поважали. Якщо ви хочете, щоб вас поважали, ви в першу чергу повинні навчитися поважати себе, ближнього чи ближню і бути хорошим громадяном для суспільства, не тільки для України, а для цілого світу. Неважно, хто є, в який момент, якщо комусь потрібна допомога, тій людині потрібно допомагати. І в цьому проявляється наша віра. Віра е, в Бога, віра в щось добре, віра в українське серце, в українську душу. Я думаю, що це відео дуже цікаве вийшло, тому що це справді ситуація, яка зараз відбувається прямо зараз, в даний момент, і про неї варто знати. Мене дивляться дуже багато людей з Польщі, мене дуже багато людей дивляться з Європи, і тому це потрібно знати, бо Польща дуже велику роль відіграла взагалі за останні пару років в житті багатьох українців. Я вам бажаю, як завжди, тільки самого найкращого здоров'я та мирного неба над нашою улюбленою Україною.